Аби в Житомирі з'явились пам'ятники Небесній Сотні, Олегу Ольжичу, Святославу Ріхтеру та Івану Огієнку потрібні кошти.
Мільйон сімсот шістдесят. От, по одній інформації кожен називає різні цифри.
За приблизними підрахунками на проекти виготовлення та облаштування благоустрою для чотирьох пам'ятників треба близько півтора мільйона гривень. І якщо на деякі з цих проєктів документація вже розроблена, то на інші поки що нема. Бракує коштів.
Нарешті з'явилася достойна ідея, яка це яку можна реалізувати. А ми вже там скільки років п'ять, може сім говоримо про реалізацію пам'ятника Ольжичу. І ну, паралельно ще декілька скульптур, які б хотілося реалізувати, покращити місто, тому що місто
Мене дивує наше суспільство, особливо, особливо наші державотворці, чомусь всі ховають голову в пісок. Ідеологія в державі – це основне. Ці образи, про які сьогодні ми розмовляємо, це не, це не тільки це в нас територіально вони в нас присутні, а вони зробили для всього світу свій внесок. І ми цього не бачимо.
Для того, аби в Житомирі встановили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, сьогодні потрібно триста тисяч гривень. Проте депутати Житомирської міськради не підтримали це рішення. І поки що вся надія або на спонсорів, або на наступну депутатську каденцію.
И с предложением по выделению денег на проектирование и изготовление этой мемориальной композиции выходило управление коммунального хозяйства, э, ну, на сессию горсовета. Э, Мы, мы показывали идею, у нас э, ну, по- ориентировочная сумма была определена на проектирование и на изготовление. Но на сессии горсовета, ну, не было поддержано, скажем так, это.
Сьогодні засновники наголошують, до правління фонду «Пам'ятки Житомирщини» не будуть входити спонсори, аби не впливати на творчий процес. Митці вже звернулись до меценатів, зокрема до української діаспори в Канаді, та відкрили благодійний рахунок, куди всі бажаючі зможуть переказувати кошти на створення пам'ятників. Про витрати митці обіцяють регулярно звітувати.